Вітаю, дорогі партнери бренду! З вами на зв'язку знову Юлія Романова, і сьогодні я хочу провести вам коротку екскурсію, також по темі успішного старту. Сьогодні тема буде, як слідкувати за тим, як моя структура проходить дані кроки, як використовує інструмент «Успішний старт» і взагалі який прогрес. І чи є в мене якісь певні інфоприводи зв'язатися з конкретними людьми. Отже, вам знову ж таки треба зайти в особистий кабінет, неважливо, чи це через комп'ютер, чи через телефон. Є два шляхи, точніше два варіанти, два вигляди звітів, якими ви можете користуватися. Покажу вам перший. Вам треба натиснути на кнопку «Особистий кабінет». Далі в меню зліва натиснути кнопку «Мій бізнес», під цим кнопку «Звіти». І серед звітів у вас буде звіт «Успішний старт». Відкриваєте цей звіт і натискаєте «Показати звіт». Надалі ви зможете побачити ось такий список. В цьому списку будуть всі, всі, абсолютно всі ваші партнери бренду в структурі, які, е, які зробили, які здійснили певний прогрес, проходячи кроки успішного старту. Як бачите, в мене є Вікторія Москаленко в моїй структурі уявній, яка вже пройшла один крок. Перший крок – це використання продуктів та створення а, власної особистої історії. Тобто в мене вже є певний інфопривід зв'язатися з Вікторією, скомунікувати і розпитати в неї, як справи, що їй запам'яталось, чи є в неї питання, що вона вже застосовує на практиці, і взагалі, в принципі, це є крутий інфопривід. І так, така інформація буде відображатися по кожному партнерові бренду з моєї структури, хто які кроки проходить. Важливо, в цьому звіті ви будете бачити і всіх абсолютно поточних діючих партнерів бренду, які раніше були зареєстровані, і, звичайно, що новачків. У вас виникне зараз питання, а як же ж мені зрозуміти, це новачок, якщо я, наприклад, ну, не знаю цю людину, чи в мене викликає, виникають питання, чи це вже діючий партнер бренду? В даному випадку ви можете скористатися якраз другим звітом, про який я хочу вам розповісти. Отже, мені знову ж таки треба зайти на головну сторінку, тобто на головну бізнес-панель, натиснувши на кнопку «Особистий кабінет». Ось тут на головній панелі бізнес в мене буде якраз і е, такий підрозділ «Мій бізнес». Я натискаю кнопку «Показати більше» і прокручую трохи нижче. Тут в мене буде ось такий розділ підвищення кількості тих, хто закінчив успішний старт. На даний момент в мене із новачків на цьому тестовому номері немає, на жаль, людей, щоб фізично вам їх показати, але я можу вам показати структуру цього звіту. Я тисну взагалі на цей розділ, у мене відкривається ось такий звіт, в якому будуть всі люди, в тому числі новачки, особливо ті, хто зареєстровані один каталог тому, два каталоги тому, три каталоги тому. Тобто це мій акцент з точки зору новачків.
Який я можу використовувати для комунікації з ними і взагалі для якісного супроводу цих новачків. Тож користуйтесь на здоров'я та підвищуйте, будь ласка, свою конверсію, свої результати в бізнесі для того, щоб мати гарне зростання і кваліфікуватися на КОС.